Всім привіт! 18 квітня 25 року. Покажу вам стан персика цвіту. Вже повністю розцвів персик. Я тільки почав його в минулому році формувати. Дуже так не дивіться, не критикуйте за формування, бо ніхто його не формував років 10. Тільки минулого року почав. Я думаю, вже на наступний рік буду краще його сформую, вийде. Але що хочу показати, от дивіться, цвіт на персику. Все добре. Переходимо тут до сливи. Розцвіла повністю. Дуже багато цвіту. Буду нормувати вже по зав'язках. Яка буде зав'язка, так буду формувати. Далі. Вишня, це все в одному місці. На відсотків 40 розцвіла вже так само. І що саме дивне, до чого я веду, дивіться, груша. Майже повністю розцвіла. Одночасно з персиками, сливою, одночасно з кісточковими. І ще не все. А тут я бачив, дивіться, яблуня. Бачите? І яблуня починає цвісти. Все цвіте одночасно цього року. За минулого тижня, ну, приблизно там, ну, 10 днів назад чи менше, було мінус 10 температура. Сьогодні плюс 30. Північна сторона, північна частина Львівської області. Плюс 30 в день. Тобто за тиждень, ну за 10 днів температура виросла на 40 градусів. Це аномалія. І через те воно все так відбувається. А от яблуня білий налив. Так само починає розцвітати. Стара яблуня, буду її зрізати. Але не повністю, одну гілку зрізав. Тут вона дала нові пагінці. Через років два обріжу і цю гілку. І ще кілька років вона буде плодоносити, так надіюсь. Ось так. І ще поки тут покажу Елізу прищеплену, не можу нею натішитись. Росте по днях.
Прищепи. Отож, бережіть себе, менше ходіть по вулиці без потреби. Особливо гіпертоніки, хто має проблеми з тиском, бо адаптація дуже така складна для людини. За 10 днів 40 градусів різниця температури. Добре, бувайте здорові, всього доброго. На зв'язку.